Дев'ять тисяч гривень із каси викрав невідомий. Про зникнення грошей власники дізнались не одразу, лише після того, як переглянули відео з камер спостереження. У поліцію потерпілі одразу не заявили, бо впізнали злодія і знали, що він згодом знову прийде до них. Коли підозрюваний повернувся на місце крадіжки, адміністратори викликали правоохоронців. У ході розслідування стало відомо, що невідомий уродженець Сумської області. Чоловік уже близько року перебуває на Тернопільщині. Житла немає, а тому ночує де прийдеться – у під'їздах, в закинутих будівлях чи інших місцях.
Було встановлено, що невідомий чоловік зайшов до піцерії та заховався у вбиральні. Після закриття закладу чоловік вийшов у зал та із каси викрав грошові кошти в сумі дев'ять тисяч гривень, після чого назад заховався до вбиральні.
Вранці його там знайшла прибиральниця, але він запевнив усіх, що його там випадково закрили і він не встиг вийти. Йому повірили та відпустили, а згодом дізнались, що історія вигадана, а сам чоловік причетний до крадіжки грошей. Зловмисник у скоєному зізнався, наразі вирішується питання про оголошення йому підозри відповідно до частини четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу. Триває слідство.